Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні ми з вами подивимося на цікавенький наборчик, доволі рідкий такий екземпляр для нас тепер став, не знаю, з чим це пов'язано, що Bothy Threads дуже важко знайти, і важко знайти не тільки наборчики, а схеми також. Коротше кажучи, цього красунчика в мене не було, схеми я не знайшла, і з важкістю знайшла ось такий набір Scottie. Мені дуже подобається ця порода, мені подобається ця серія. Взагалі я люблю цю компанію і дуже-дуже хотіла вишивати їхні сюжети на початку, але трошки збила собі цей інтерес вишитим наборчиком від них у розрізі, правильно сказати, Ноїв ковчег, але зараз знов захотілося повернутися і спробувати щось від них, бо пройшло вже 5 років, як я завершила свій набірчик від Bothy Threads перший, і тепер вже пора знов спробувати вишити, а саме ось такого красення просто неможливо пройти повз, і мені подобається саме цей скотч-тер'єр більш ніж там якийсь інший в інших наборах. Це мій улюбленець, тож я дуже рада, що цей набір попав до мене. І давайте подивимося, з чого він складається. Тож, ви бачите їхній логотип, який мені подобається, The Home of Happy Stitching написано тут. Ось така <clears throat> їхній знак, як сказати, я взагалі трошки забуваю зараз слова, і логотип, правильно сказати, і такий примітивізм в логотипі мені подобається. Він, а тепер це модно взагалі, примітивізм в вишивці, тому він як ніколи актуальний. Тож, артикул наборчика XHD13, написано Wrendale Designs. Мабуть, саме цих тваринок роблять <clears throat> цей дизайнер виробляє. Багато хто не любить цих тваринок, називає їх блохастими, деякі заміняють канву. Я теж заміню канву, але мені подобаються оці плями на цій канві, тому я заміню на таку саму, навіть з більшими плямами, тільки рівномірку. Що ж, вже видно навіть з закритого наборчику, що тут цікава комплектація, вона відрізняється від тої комплектації, що я мала перший набір.
Корабелю у розрізі, щось мені сьогодні якось. І давайте подивимося, які ниточки, тканина, що там усередині. Ось така голочка, вона не прикріплена до тканини, як це завжди буває, а вона, і як було раніше у цього виробника, тут голочка так на картонці. І написано "Time to thread your needle". Дуже класний надпис. І я збережу цю картонку, мені вона подобається. Вкладу в блокнот, щось з нею зроблю. Не знаю що, але щось буде. <clears throat> Ось так красиво лежить голочка. Ну, мені завжди хочеться, щоб було декілька голочок, але це не проблема, в мене їх тисячі. Нехай буде одна, ну не тисячі, ну багато, коротше кажучи, це для мене не проблема, одна голочка. Давайте подивимося на органайзер та кольори. Нижній ряд значків мені зрозумілий, верхній ряд значків вони якісь дуже інші, але мені здається, що вони стандартні, тож органайзери завжди стандартні. Принаймні стандартні значки йдуть для цієї серії іграшок. Ну, кольори, бачите, більше такі собачі-собачі, коричневі, сірі, чорні, такі темні, класні кольори. Я люблю вишивати усіма кольорами, для мене не проблема, в мене не буває не любимих кольорів, мені бувають якісь складнощі, але кольори я люблю усі, і трошки, бачите, навіть яскравих для бантику, навіть червоний є такі прикольні кольори. Ниточок доволі багато, ну, подивимося, який буде розход ниточок. Ось таку тканинку, це Zweigart, фірмова тканина, дуже добра, вклали нам виробники, але я на ній не шитиму, шитиме хтось інший на цій тканині, або я щось інше шитиму, ще не знаю. В мене буде рівномірка, як я вже трошки, ви почули мій спойлер, що буде така сама, тільки рівномірка. Давайте хоч на неї подивимось, чи що. Ось така. Це теж Zweigart, мені здається. Я в тканинах і в каунтах, ну, дуже слабка, мені допомагає моя фея Натка у цьому. Взагалі я дуже вдячна феям-дівчатам, з допомогою яких я маю усі свої такі мрії. І цей набірчик мені попав до рук не без допомоги феї Юлії, і тканину мені допомогла підібрати Натка. Коротше, я дуже вдячна всім, хто сприяє моїй творчості. Дуже дякую. І за плюс одну мрію. Ось такий Вкладається leaflet, і тут написано, що Bothy Threads 30 років, що цікаво, рівно стільки, скільки й мені. Коротше кажучи, ми одного віку. Я думала, їм десь, ну, принаймні 25, там щось, ну, не такі старезні, як я, але, як бачите, такі вже, як я, довго існують на світі. Красивий, до речі, leaflet вийшов в них, таке серденько красиве, QR-коди можна просканувати. Я ще не сканувала, скажу чесно, подивитися, може Join our community. Написано: приєднуйтесь до нашої спільноти, може в Фейсбуці, може десь іще, ну, цікаво подивитися. Я у них приєднана до спільноти і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, тож таке. Але все ж таки перевірю, чи робочі ці QR-коди, просто цікаво. Дуже красиве таке серденько білими нитками вишите. Ну, взагалі комплектація в них одна з найкращих, тому що видно, що комплектує людина і розробляє та, що займається вишивкою і знає, що це таке, як це зручно чи ні. Паперова схема, я на неї зараз дивлюся трошки не з такою радістю, як я дивилася на перший набір, тому що зараз є електронні схеми. Я і раніше використовувала на той момент Pattern Maker, коли вишивала першу свою частину, але тоді, 10 років тому, коли Bothy Threads стали популярні, ми мали такі ноутбуки, вони були дуже важкі, і тому це було не дуже мобільно. Ось тут ще інструкція, як робити базові стібки, які потребує цей дизайн. Нічого особливого, мені здається, тут немає якихось вузькохрестиків і якихось напівхрестики може і бути. Ну, я їх не бачу, принаймні на прев'ю. Але, коротше кажучи, тут все по стандарту, backstitch, іде хрестик і все. І напівхрестику, мабуть, немає. Мені здається, що на півхрестику, я повернулася подивитися, немає і на кораблі Ноя. Ну, коротше кажучи, я люблю і такі сюжети. Мені подобається іноді вишивати сюжети з якимось складнощами, як я вишиваю зараз соф, до речі, то теж від англійського виробника Heritage Crafts. І мені подобаються ось такі класичні, без, можна сказати, нічого такого особливого, щоб був просто хрест і мінімум бекстічу. Знаєте, я вишивала ведмідя такого, і особливо приємно вишити просто хрестики, поставити останній хрест і роботу зняти з зі станку. Це особливо класно і такий якийсь кайф. Тобто тільки хрестики, тільки від них ти отримаєш таке собі задоволення. Тож ось такий ось набір, окремо схема така величезна, там багато листів, як ви бачили, я її не свічу, тому що це авторське право, ви знаєте. І окремо схеми з бекстічем, окремо схеми без бекстічу, це дуже зручно, коли відмічаєш маркером. Дякую виробнику за цю зручність, бо коли повідмічаєш маркером, а в тебе один тільки екземпляр, то воно не дуже зручно потім роздивлятись і ламати очі, десь там визирати той бекстіч, особливо якщо його багато, або бігати, ксерити ту схему, копіювати, правильно сказати, я пам'ятаю, тож, коротше, тут вже все є, тільки сідай та вишивай, якщо не хочеш заміняти основу. Але я вже придбала і про це, і маю основу також. Тож, сподіваюся, весною я почну такого красунчика. На цьому все. Дякую вам, що подивилися зі мною, пораділи за придбання такого класного наборчику, і що в мене одна з моїх улюблених фірм, але тільки другий сюжет, я не знаю, як це сталося. Мені вже, я б щось вишила і у розрізі від них, корабель мені там подобається піратський. Ну, таке, я не кажу завтра чи в цьому році, але хочу. Хочу вишити щось, мені подобається. Там багато бекстічу, і ти так працюєш над собою, ти сидиш та шиєш бекстіч, це ж круто. І вишиваєш шматочок, там, наприклад, сьогодні ввечері посидів, там кусочок вишив, як я ковчег вишивала. І потім одразу зробив бекстіч, і цей, ось, знаєте, такий готовий, красивий, пророблений і відбеканий кусочок, він тебе мотивує шити далі. Це, ну, особливий такий кайф, спробуйте, хто ще не пробував так робити. Вишивати бекстіч по ходу, тому що якщо ви хочете вишивати Bothy Threads, оці хати чи транспорт отой в розрізі, то ніколи не залишайте бекстіч потім, бо я, коли вишила якийсь чверть картини, я просто вішалася на тому бекстічі, я вам не раджу. Вам він буде в задоволення, коли вишили кусочок якогось персонажа, зробіть його одразу, і буде вам і приємно, і ви не втомитесь, і будете мотивовані на подальші свої творчі якісь дії, якщо можна сказати так, на цьому сюжеті. Тож, дякую ще раз, що додивилися до кінця. А хто з вас вишивав щось від Bothy Threads, що ви думаєте з цього набору, комплектації та сюжетів?
Бажаю всім гарного дня, мирного неба, щастя, здоров'я і натхнення. Перемога неодмінно за нами. До побачення!